Духовно-мистецька акція «Стрітенська свічка» зазвучала у храмах Тернополя. Молодіжний камерний хор Кременецького районного будинку культури вчетверте проводить акцію напередодні свята Стрітення.
Ми хочемо привернути увагу людей до традицій, відновити традиції, бо за часи радянської влади то все було забуто. Так що ми якусь маленьку лепту вносимо в духовність, розвиток людей. Якось так склалося, що в нас більшість в репертуарі духовна музика.
Програма хору присвячена закінченню різдвяних свят. Як зазначив диригент колективу, вони виконували колядки та духовну музику в різних церквах Тернополя, незалежно від конфесії.
Цей хор допоміг нам переобразитися, наново відчути себе, що ми є людьми, людьми воцерковленими. Разом з хором народжуємося, разом з хором воскресаємо і разом з хором переображаємося. Чому народжуємося? Цикл різдвяний допомагає нам відчути оцю радість Різдва Христового.
З Тернополя хор відправиться до Почаєва, де на свято Стрітення Господнього, яке відзначають 15 лютого, продовжить цю духовно-мистецьку акцію.